Вулиця Памви Беринди. Катедра майже ціла влазить до нас в об'єктив на цей раз. Ну і ще плюс треба обережно, бо дивіться, номера ЛВЖ. Чорні номера ще такі. Обережно, бо трамвайчик їде. Так, колись у Львові були такі номера. Чорні ЛВ, потім білі ЛВ. То зараз ВС. Та перед тим ще були, та ще купа варіантів було, але це так найдовше тримали саме оця серія ЛВ. То ще так в часи Радянського Союзу були такі номери. А ми наближаємося до площі Ринок. О, на цей раз трамвай нас ззаду не наздожене, бо тут трамваї їдуть нам назустріч. Ми їх бачимо. Вулиця Галицька. Туди площа Ринок, далі Краківська. Ратуша. Фонтан поки що схований. А, да, якщо йти цією колією, це доволі безпечно. Трамвай буде хіба в лице їхати. Праворуч зупинка трамвая. Можна з вокзалу під'їжджати прямо сюди. А тут трамвайна зупиночка. Трамвай зупиняється, виходить прямо на площі Ринок. Ну, є така можливість під'їхати. А хто любить на таксі, завжди можна на таксі, правда? <laughs> Таксі вас на саму площу Ринок не завезе. Хоча не знаю, та є такі таксісти, що всюди їздять. Ну і що я маю, що на площі Ринок рух пішохідний. Але і тут автомобілі часто їздять. Так, праворуч вулиця Сербська. На неї, мабуть, і підемо.
Та, я нагадаю, ми вже ходили і ви вже мали бачити, що Мазоха зараз не видно. Ну, і ці дівчата в нас були вже в кадрі, тільки тоді вони були в тапочках. А ми вийдемо зараз до Староєврейської. А, дивіться, гарно квітнуть кущ. Треба їх обганяти. А, ти староєврейська. Повернемо трошки праворуч. Ну, староєврейська, бачите, не заповнена. Є світло, нема світла. Зараз це не дуже впливає на заповненість кафе і ресторанів. Тут головним фактором зараз є гроші чи нема грошей. Яка різниця, чи є світло, чи нема світла, правда? <laughs> Ми зі староєврейської доходимо до перетину з вулицею Галицькою. А підемо на Галицьку. Будь наліво. Направо ще знаходимося. Бачите, наливки теж, ну я ж кажу, ну не будуть же наливки зі Львова стояти і львів'яни пити наливки зі Львова. Не будуть. Поки не повернуться туристи до Львова. Ніхто не буде пити наливки. Продукти для вас. О, тут ще такий продуктовий магазинчик загубився. Я вже думав, що в центрі нема продуктових магазинчиків. Виявляється, ще є продуктові магазинчики в центрі. Зокрема, на Староєврейській, але я знаю трошки лівіше. Ще є такий магазинчик. А ми вийшли, як обіцяли, на Галицьку. І звідси повернемо на братів Рогатинців. Біло-червоні кольори дуже модні. Я так бачу. Ну, або вони не модні, а так просто ходять ті, що не знають, що вони не модні. Важко сказати. До речі, який колір зараз модний, хто знає, напишіть нам в коментарях.
Треба буде в майбутньому моду підтягнути собі і те вам щось з моди розказувати. Це я вже казав раз. На кшталт, скільки коштує ваш лук, а скільки коштують ваші стріли до нього. Та, вулиця братів Рогатинців.
Алло! Відкрийте двері! Світло, світло! Ніхто вас не вкраде.
Ми йдемо вулицею братів Рогатинців в напрямку до Арсеналу. Тут теж насправді дуже багато вільних столиків. Хто не знає, якщо вам потрібні вільні столики у Львові, у Львові їх всюди багато. Колись це було аномально, а зараз на кожному кроці.
9 років вже.
Та, тут знов кальяни. І знову ми перетинаємо вулицю Сербську. Ну, мені здається, я зробив все залежне від себе, вже стільки разів накрутив по центру, що якби наша шановна киянка Юлія хотіла вже побачити мене, вона вже мене побачила. Та, бо вже трошки будемо завершувати.
Ну, да, ну там не дуже те.
А ну давайте подивимось, яка година. А ви потім, Юлія, в коментарях напишете, а де ви були в той час. А, площа Коліївщини. Ну, 19:39.